Осінньому сонцю. Цілуй мене, сонце, твоя ж я дитина, хай дощик вмиває, його я рідня. Гей, вітре, даруй свою ласку зрання, а зорі прикрасять хай темну годину. Прекрасне життя, аж до сліз і до сміху, я це відчуваю усім своїм тілом. Не знаю, чи вічно б я жити хотіла, але у цю мить серце сповнене втіхи. Я знаю, що втрати нікуди не діну, не раз ще озветься луною мій біль. Проте зараз ллється любов звідусіль. Цілуй мене, сонце, твоя я дитина.